Виконуємо номер 1538 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Дано точки А з координатами 2, мінус 3, Б з координатами 4, 2, С з координатами мінус 3, 5, Д з координатами 5, 4. Назви точку. Завдання перше. Абсциса якої дорівнює 4. Завдання друге. Ордината якої дорівнює 5. Завдання третє. Абсциса якої дорівнює 2. І завдання четверте. Ордината якої дорівнює 4. Приступаємо до виконання. Я записала наші точки. Ну а тепер вибираємо серед наших точок ту точку, абсциса якої дорівнює 4. Абсциса – це перша координата. Перша координата 2, 4, мінус 3, 5. 4 абсциса у точки Б. Б з координатами 4, 2. Завдання друге. Точку, ордината якої 5. Ордината – це друга координата. Мінус 3, 2, 5, 4, 5 ордината у точці С з координатами мінус 3, 5. Завдання третє. Абсциса якої дорівнює 2. Абсциса – це перша координата 2 у точці А. З координатами 2, мінус 3. Більш абсциси 2 немає. І четверте завдання, ордината якої дорівнює 4. Ордината – це друга координата, мінус 3, 2, 5, 4. Ордината 4 у точці Д з координатами 5, 4. Номер 1538 виконано.